Атакувала енергетичний об'єкт на Одещині. Це вже четвертий удар по енергосистемі регіону за 2 тижні, повідомили в ДТЕК. Нагадаємо, що внаслідок російської дронової атаки у передмісті Одеси загинув чоловік, 77-річний житель села Лиманка. В Одесі пошкоджено інфраструктуру, частина міста лишилася без електроенергії, води та тепла. За інформацією ОВА, на ранок тепло та водопостачання в Одесі вже немає. А вже є, я перепрошую, тепло і водопостачання відновлено. Енергетики продовжують відновлювальні роботи, аби повернути світло. Ну і також унаслідок нічної атаки в Одесі цілком знищено одне з відділень Нової пошти. У цьому ж приміщенні також розміщувалася і медична лабораторія. Відео з наслідками прильоту оприлюднило місцеве видання «Думська». Повністю вигорів і сусідній зоомагазин, пошкоджені кафе і торгові точки, зруйнований продовольчий цех, де виготовляли кулінарні напівфабрикати. Крім того, призупинено рух трамваїв на трьох маршрутах поблизу епіцентру вибуху.